Увага на мене, клас! Ви повинні намалювати апарати з солодощами. Той, хто його намалює найкраще, той його і отримає. 3, 2, 1, творіть! Я впевнена, що я переможу. Я викликаю тебе на дуель. Дівчата, заспокойтесь. Намалювати треба, а не битися. Так, точно, але я все одно намалюю краще. Ось побачите, ви не відрізните мій малюнок від оригіналу. Я вчила геометрію та добре знаю форми. Готово. Не ідеально, але й так піде. Ого, дівчата малюють краще, ніж я думав. О, ідея! Я просто скопіюю апарат на аркуш, тоді в мене точно вийде, як в оригіналі. Взагалі-то це проти правил, Томе, але я все одно зроблю краще. Потрібно тільки додати кольори моєму малюнку, і перемога у мене в кишені. Вже бачу, як Том просить у мене цукерки, коли я їх виграю. Ось так, готово. І я вже закінчила. А мені залишилося додати останні штрихи. Вчитель що, заснув? Ой, так, друзі, час сплинув. Показуємо свої роботи. Кейт, ну це взагалі не схоже. Як же так? Ха, у ботанки не вийшло. А подивіться на мій витвір. Та це навіть гірше, ніж у Кейт. Том, ти зовсім не старався. А як вам мій малюнок, вчитель? Я старалася і вклала всю душу, як ви вчили. Мія, це просто чудова робота. Вітаю, ти найкраща. Всі чули, я найкраща. Мія, тримай свій заслужений приз. Дякую, вчителю. У мене якраз у сумочці завалялося кілька монет. Не терпиться дістати шоколадку. Ось, їж апарат мою монетку і віддавай натомість шоколадку. Мабуть, я візьму Марс. І вийшло. Як же чудово. Мія, ну пригости, а. Добре, бери. Так і знала, що так буде. Гаразд, спроба номер 2 з'їсти шоколад починається прямо зараз. О, мій улюблений Твікс. А зі мною поділишся? Добре, бери, але більше мене не відволікайте. Так, а де мої монети? Скінчилися? Як же так? Адже я не з'їла жодної шоколадки. Друзі, а у вас залишились? Вибач, ми вже все з'їли.
Oh.
Як несправедливо.
Ого, вода? Захищайся, Кейт. І так, клас, у мене для вас сюрприз. Милий пухнастий кролик. Ой, який милий. Правила ви знаєте. Хто краще зобразить кролика, той його і забере. Починаємо. Я повинна зробити ідеального кролика з мозаїки. Цей пухнастий кролик має бути моїм. Потрібно не забути зробити йому вушка та гарні очі. Здається, у мене і справді виходить чудова картина. Кейт думає, що в неї вийде краще. Якби не так. Я зроблю самого гарного рожевого кролика. І для цього я використаю пальці. Так вийде набагато швидше. Зробимо моєму кролику гарні очі та носик. Залишилося лише додати трохи води, щоб мозаїка закріпилася. Краса. Що? У Тома виходить такий милий кролик? Навіть краще за мого. Потрібно позбутися конкурента. І я знаю як. Непомітно розкрутимо розпилювач з водою Тома, щоб він викупав свого кролика. Ось так. Залишилось додати трохи води і готово. Що? Я ж сказав трохи. Мій кролик тепер схожий на кольорову кляксу. Я тут зовсім ні до чого, Том. І що ж мені робити? Том, посміхнись. Потрібно думати позитивно. Все буде добре. І так, час. Показуйте свої творіння. О, Кейт, ти врахувала мої зауваження, і кролик вийшов розкішним. Том, це що за розмазня? Вийшло погано. Мія? Дивіться, яка краса. Нічого чудового не бачу. Він кривий. Як це так кривий? Ха, так тобі і треба. І так я прийняв рішення. Кролик дістається Кейт. Вона впоралася краще від усіх. Ура! Кролик тепер мій. Хоча давайте він тепер буде нашим. Ой, я так мріяв його погладити. Ау, учні, я тут. І так, вам потрібно намалювати хот-дог. Впораєтесь? О, я такий голодний, можна я з'їм? Стояти, ніхто їсти не буде, доки не намалюєте. Так, зараз усе буде, вчителю. У мене з'явилася ідея. Мія, у тебе такий жук на волоссі. Вимикаємо плиту і чекаємо на результат. Прибрала? Фух, дякую, Том. Ну, а тепер почнемо творити шедевр кулінарії. Мій млинець буде справжньою копією справжнього хот-догу. Я знаю кілька секретів, які мені в цьому допоможуть. І так, останній штрих, і можна перевернути.
Вау, та я геній! Все йде до моєї перемоги. Ну, не знаю. Я можу краще. Ми якось з мамою вже робили малюнки на млинцях, тому я знаюся на цій справі. Ну, подивіться, як здорово виходить. Додамо трохи червоного для сосиски. Зараз він трохи підпечеться і можна перевернути. А зверху я додам жовтий колір, наче гірчиця. Класно ж, так? Ні, зараз я покажу, що насправді класно. Якщо ви забули, то я ходила на кулінарні курси, тому мій млинець вийде не лише гарним, але й апетитним. Том, Кейт, раджу на майбутнє записувати кожну мою дію. Мія, мені здається, тобі час перевертати. Так, ти правий. Ну що? О, ні. Чому мій млинець не приготувався? Плита вимкнена? Том, як ти міг? Ось тобі. В мене нічого немає. Друзі, час показувати ваші роботи. Вау, Кейт, вийшло класно. Том, як твої справи? Ти серйозно? Могло бути і краще. Мія, а де твій млинець? Це зовсім на нього не схоже. Ну що, перемагає знову Кейт. Вона забирає свій хот-дог, а ми бажаємо їй смачного. Ура, я перемогла! Кейт, а поділишся з нами? Ну вже ні, я сама його з'їм. От жадюга. А якщо налякати? Бу! О, ні, мій хот-дог, моя втіха. Це все через вас, заздрісники. Учні, вирішальний етап. Ви повинні намалювати цю сукню. Вау, рожева сукня. Але мені вона навіщо? Дівчата, ну все з вами зрозуміло. Дівчата, досить літати в хмарках. Потрібно працювати. Час вже пішов. Я обов'язково повинна виграти цю сукню.
Okay.
Так, Кейт, напружся та згадай всі навички випалювання по дереву, які заклав у тебе батько. Це твоя зоряна година. Сукня буде твоя. Треба добре намагатись, щоб вчитель був у захваті. Повинно вийти геніально. Ой, щось не те. Вау, Том, ти так класно випалюєш по дереву. Дякую, Кейт. Ми з братом часто займалися цим у дитинстві. У цьому нема нічого складного. Та це просто чудово. А можеш допомогти мені намалювати сукню? Ну, давай, без проблем. А у мене щось нічого не виходить. Дурний випалювач. Як тобою можна щось намалювати? Добре, спробуємо ще раз. Нічого не виходить. Том, допоможи. Випалювач не випалює. Мія, а ти пробувала вмикати його в розетку? Ой, точно. Велике дякую.
Кейт, готово. Стоп! Зупиняємо роботу. О, але це не моє, це не для мене. Чудовий малюнок, Том. Кейт. А у мене нічого. О, як так можна? Мія? А я не встигла. Жахливо. Ну що, раз дівчатка вирішили, що їм сукня не потрібна, тоді Том перемагає. Та ні, я ж кажу, це не мій малюнок, а Кейт. Не треба. Ось це так. Том, а тобі личить рожевий колір. Ага, у тебе дуже гарні ноги. Ні, зніміть з мене цю рожеву сукню. Та годі, Том, тобі личить. Вітаємо з перемогою. Ей, що таке, Брітні? Ой, дякую. Ей, навіщо мені телефон? Ти глянь, який крутий лайфхак я знайшла. Давай перевіримо. А я не дуже вірю, що він працює. А шоколадку хочеш, тоді погнали. Ось ми вже й на кухні. Ніколь, я не дам тобі шоколадку, доки не перевіримо цей лайфхак. Краще давай сюди чайник. А навіщо? Тому що нам треба покласти всередину шоколадку і увімкнути його. Так він швидко розплавиться. Ого, і правда швидко. А я тоді принесу лід. А от і лід. Важкий і холодний. У мене руки замерзли. Так. Ауч, яке гаряче. Ніколь, лови шоколадку. Ой, щось тепленьке дуже доречно. Ну що ж, давай перевіримо твій лайфхак. Відриваємо куточок і виливаємо на лід у формі сердечка. Сподіваюся, що спрацює. Так, реально працює. І нарешті я можу з'їсти шоколадку. Смакота. Ну, я ж казала, що лайфхак працює. Зараз я зроблю собі величезний піщаний замок. Ну-ка. Так, одна вежа готова. Можна й відпочити. Цікаво, що там у тіктоці нового. Ого, вони роблять це за допомогою піску? Виглядає суперпросто і ефектно. Потрібно швидше показати це Ніколь, а пісок я візьму з собою. Ніколь! Так, це нам знадобиться. Ну, Брітні! Одна мить. Зараз ти все зрозумієш. Подивись на цей класний тікток. Ого, виглядає круто. Давай швидше зробимо. Беремо пісок і погнали на кухню. Ну от, пісок тут. Що нам ще потрібно? Для такого експерименту нам потрібне спеціальне вбрання. Переодягаємось. І не забуваємо одягти рукавички та захисні маски, щоб все вийшло безпечно. Готово. А тепер нам потрібна сода. Насипаємо трохи соди в ямку із піску. Ой, щось в носі лоскоче. Апчі! Ну от, вся сода з піском розлетілась. Вона у мене навіть у вухах. Наступного разу попрошу тебе чихати десь подалі від зони експериментів.
Гидота. Добре, я довго не ображаюсь, не хвилюйся. І так, продовжуємо. Тепер треба покласти трохи цукру. Насипаємо його зверху соди. Ну а тепер все гарненько заливаємо оцетом. Залишилось тільки підпалити. Погнали. Ой, як хвилююче. Сподіваюся, що у нас все вийде, колега. Ого, ти це бачиш? Виходить. Піщана змія виходить. Ось це так, крутяк. От, тримай. Цей шматочок для тебе. А тепер спробуй його розкришити. Дивись, він повітряний, як пушок. Я також так хочу. Як же прикольно! Мені неймовірно сподобалось. Цьому лайфхаку 5 зірок. Обожнюю дивитись тіктоки. Цікаво, що там новенького. Так, якийсь експеримент з кулькою і водою. Ага, потерти по килиму. Що? Серйозно? Та це магія якась. Ми з сестрою маємо це перевірити. Так, у мене є кулька та склянка з Кока-Колою. Для початку треба зарядити кульку струмом. З цим впорається волосся Ніколь. Трем, трем і готово. Блін, я тепер вся розпатлана. Ще й струмом б'юся. Взагалі-то це зовсім не весело. Давай я допоможу тобі з Кока-Колою. Гадаю, що зможу зробити отвір за допомогою шпильки. О, ні, Кока-Кола полилась. Брітні, давай швидше перевіряй. А, так, зараз. Прикладаємо кульку до струменя. Ого, він реально притягує струмінь коли. Експеримент успішний, все вийшло. Є! От тільки стіл весь у колі, але це дрібниці. 5 із 5. Йоху! Ну а тепер час перерватися і подивитись тік-ток. Напевно, там щось круте з'явилось. Так, і що буде? Не може бути. Треба швидше це показати Ніколь. Поїхали. До мене приходить спокій і рівновага. Ніколь, мені треба тобі дещо показати. Ей, ти що, заснула? Ай! Ой, пробач. Давай я допоможу тобі піднятися.
Ouch.
Бідолашна ти моя. Добре, дивись, я знайшла ще один лайфхак. Бачиш? Ну що, перевіримо?
Yes!
Так, побігли. І так, у нас є каструля і плита. Нам треба залити в каструлю води. Гадаю, що стільки вистачить. А ще нам потрібна сіль. Без неї точно нічого не спрацює.
Напевно, малувато. Давай засипемо більше. Отак. Брітні, треба робити за інструкцією. Добре, тепер треба все перемішати, а потім перелити в келих. Ну що, хто перевіряє? Давай на цуєфа. Ну, добре. Цуєфа. Я перемогла.
Yes!
Ну що, я буду перевіряти. Зануримо мій пальчик у воду. Ей, а чому нічого не працює? Не хвилюйся, Брітні. Поганий результат теж результат. 0 зірок. Тепер мені ще більше хочеться знайти працюючий експеримент. Подивимось. Так, олія, ментос і кола. Нічого собі. Ось це крутяк. Ой, здається, я заплутала себе в йо-йо. Ну добре, все одно доповзу до Ніколь. Ніколь, чекай, я повзу. Обожнюю оригамі. Ой, що це? Брітні, ти чого? Давай підіймайся швидше. Я знайшла класний експеримент. Давай його затестимо. Виглядає круто. Тим паче. Тому розв'язуй мене і побігли перевіряти. Готово. Погнали на кухню. Кола з ментосом вже тут. А де нам взяти вазу? О, а ось і вона. Чудово. Зальєш туди олії? Та без проблем. Виливаємо всю пляшку. А тепер закидаємо ментос. Думаю, парочку штук вистачить. Ей, Брітні, це нам для експеримента. Тож давай сюди. Так, звичайно. Ого, ти тільки подивись, вже працює. Вау, виглядає відпадно. Ось це ми з тобою молодці. Тримай кулачок. 5 із 5. Так, цікаво. І що вона буде робити з цим лимоном? Ось це так, серйозно? Ніколь буде в шоці. Треба швидше їй показати. Ага, тут відповідь 6. Ніколь, привіт. Привіт. Ну, Ніколь, зверни на мене увагу. Потім домашню зробиш. Ой, пробач, я не хотіла. От, подивись це відео. Здається, це нереально круто. Я не вірю, що це можливо. Ну, давай перевіримо. Ходімо за мною. І от ми вже на кухні. Сідай, а я дістану необхідні предмети. Лимон ми візьмемо з маминого лимонного дерева. Упевнена, вона не буде проти. Позичу лише один. Ай, щось голова завертілась. Добре, Ніколь, ти поки що приходь до тями, а я візьму лимон.
Треба його розрізати, а я якраз хотіла потренувати свої навики удару м'ячем. Так, я у повній бойовій готовності. Тримайся, лимон. Один удар і готово. Ось це було круто. Так, дякую, я знаю. А тепер нам потрібний аркуш паперу. Занурюємо палець у лимонний сік і пишемо на листочку секретне повідомлення. Не підглядай, Ніколь, це сюрприз. Ну а тепер треба потримати листок над вогнем. Ого, і правда щось виходить. Ого, це ж борода! Тільки ми перевіряємо найкрутіші експерименти. Ставимо 5 зірок.